Перший недолік — це атака. У фортепіано атака йде одночасно із сустейном, у електрогітари атака йде спочатку, а тільки після атаки йде нормальний сустейн. Порівнювати я буду атаку з еталоном синусоїдного сигналу. Синусоїдний сигнал телефон не пропускає, його не сприймає мікрофон. Атака фортепіано. Атака електрогітари, бриджовий датчик. Самий початок. Який сигнал ближче до синусоїда? Ближче до синусоїди фортепіано. А далі, після атаки, ближче до синусоїди стає сигнал гітари з бриджового датчику. Спочатку було так. Далі ще ближче до синусоїди. І десь через одну секунду, півтори секунди. Дуже схожий на фортепіано. А тут не схожий. А тут схожий. Це нота ре малої октави частотою 147,83 Гц фортепіано, а це нота ре малої октави частотою 147,83 Гц на бриджовому датчику електрогітари. З чого складається сустейн фортепіано десь усередині? Ось це один період основного тону. За цей період повторюється одна друга гармоніка, яка займає пів часу періоду основного тону.
Тому синусоїдність більша, ніж у електрогітари. У електрогітари десь сустейн на часі, за час періоду основного тону повторюється якась четверта або п'ята гармоніка, яка займає десь одну четверту або одну п'яту від часу одного періоду. Це імпульсоподібна гармоніка, яка повторюється рівно через час періоду основного тону. І вона сама утворює основний тон, але імпульсний. Так само друга гармоніка утворює основний тон, але він синусоїдної структури. Динаміка синусоїдна. Це синус, друга гармоніка, і інші гармоніки, вони синусоїдної структури. Вони теж підіймаються і опускаються. А це не синусоїдна структура. Так, що далі? Крім основного тону, створеного похідною, сама похідна, основний тон створює похідну, а сама похідна ще створює один основний тон. Тобто основних тонів два. Щоб побачити перший основний тон, треба зробити фільтр. Фільтр еквалайзер 300, частота 147. Ще раз фільтр. Увеличить. Ось сам основний тон. Це друга гармоніка, основний тон у два рази довший по часу. Це сам основний тон. Можна ще раз зробити фільтр. В електрогітарі на бриджовому датчику дуже слабкий основний тон. Ще раз фільтр. Ось він. Це вже видно, що це синусоїда.
Синусоїда складається з верхніх гармонік. Тобто синусоїда дуже слабка на електрогітарі. У фортепіано синусоїда можна зробити фільтр і побачити, що синусоїда у фортепіано має більшу амплітуду, ніж у електрогітари. Ось я один раз зробив фільтр на фортепіано, а на гітарі робив три рази. Ще один раз фільтр. Ось вже я зробив фільтр і видно, що це синусоїда. На електрогітарі два фільтра не вистачило, треба було робити третій. А на фортепіано вистачає і двох фільтрів, щоб побачити синусоїду.